Виховательці, яка побила дитину у навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині, поліція повідомила про підозру. сорокасемирічну жінку відсторонено від роботи. Відео жорстокого поводження із дітьми та застосування до них фізичної сили оприлюднили напередодні засоби масової інформації. На кадрах видно, як вихователька б'є неповнолітню залізним прутом. Дитина намагається захиститися і, коли опиняється на дивані, вихователька продовжує бити її кулаком по голові. Поліція встановила, що інцидент цей трапився минулого року. І зараз з нами на зв'язку Андрій Кумечко, заступник начальника головного управління Нацполіції у Львівській області, начальник слідчого управління. Вітаємо вас, пане Андрію. Дякуємо, що долучилися до ефіру.
Доброго дня.
Отже, які подробиці цього інциденту минулорічного? На жаль, так багато часу пройшло і невідомо, що за цей час ще могло трапитися. Стало відомо, зокрема, Нацполіції і що відомо слідству.
Дякую, що до-, залучили до ефіру. Національна поліція Львівщини ретельно проводить розслідування в даному кримінальному провадженні. Як ви знаєте, воно розпочато за двома статтями, сто п'ятдесят третьою та статтею сто двадцять шостою. В дійсності, вчора ми оголосили про підозру виховательці, її відсторонено від посадових обов'язків. Максимальне покарання за цією статтею до одного року виправних робіт. Ми перевіряємо е, і допитуємо всіх е, дітей, які там навчаються, які навчалися, закінчили цей е, навчальний заклад. Слідство е, проводить активні слідчі дії та призначено ряд експертиз. Після завершення всіх відповідних слідчих дій та експертиз <clears throat> ми е, звернемося до громадськості і е, розкажемо результати розслідування. Наразі ми деталі не можемо всі розповісти, але в дійсності підозра оголошена, такий факт мав місце. Про це відео не було відомо поліції. Це відео нам стало відомо, коли ми порушили це кримінальне провадження, і е, при допитах е, одної з дітей нам вони це видали.
А наскільки широке коло е, зараз е, людей, яких збирається інформація або ж перевіряється інформація, чи є там керівництво закладу, скажімо, чи є вірогідність того, що вони могли знати про подібні випадки?
Керівництво, директор відсторонений, як ви знаєте, ми, слідство працює, і по даному факту скеровано листи для проведення службових розслідувань в обласну адміністрацію. Щодо дій працівників поліції також призначено службове розслідування. Кримінальне провадження розслідується слідчим управлінням, і ми опрацьовуємо всіх. Всі, хто можуть бути знати або не, не повідомили, але поки що таких фактів ми не маємо. Ці факти, які були, як ви знаєте, там були звернення в двадцять третьому році, вони також були ретельно відпрацьовані, була створена комісія обласною адміністрацією, факти не підтвердилися, тобто діти заперечували.
Ну, власне, так, дійсно, це побиття, яке опублікували журналісти напередодні, воно ж сталося у навчально-реабілітаційному центрі Львівщини торік, як ми говорили на початку, та, і ем, цікаво, чи перевіряються самі поліцейські, та, е, тому що, ну, подібні випадки, е, вочевидь, були і раніше. Омбудсман Дмитро Лубінець двадцять восьмого вересня повідомляв про жорстоке поводження із дітьми в цьому ж закладі.
Я ж повторюся, призначено службове розслідування в Головному управлінні Національної поліції, і е, воно ретельно проводиться і перевіряються е, працівники поліції, які е, розглядали матеріали, які е, працівники поліції з ювенальної превенції, які відвідували цей е, навчальний заклад, е, щодо їхніх правильності <clears throat> виконання функціональних і посадових обов'язків.
Ага. Це, це важливе уточнення. Пане, пане Андрію, дя...
Поліція Львівщини відкрита і співпрацює з громадськістю. Ми співпрацюємо з громадськістю. Навіть сьогодні, зараз, коли я з вами спілкуюся, тривають слідчі дії, допитуємо всіх, хто кому щось відомо, хто не встиг до нас звернутися, то зараз ми е, їх <clears throat> встановлюємо, опитуємо, допитуємо, і е, про це все буде відкрито додатково проінформовано.
Зрозуміло. Останнє уточнення стосовно одного року виправних робіт. Де саме це має відбуватися за законом?
Ну, <clears throat> там покарання йде від штрафу до о, максимального одного року виправних робіт. Це <clears throat> кримінально-виконавча інспекція вже після вироку направляє на такі роботи.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що поділилися цією інформацією. Андрій Кумечко, заступник начальника Головного управління Нацполіції у Львівській області, начальник слідчого управління, був з нами на зв'язку.